Нічого не міняється.
До Черкас завітав голова парламентської фракції «Блоку Петра Порошенка» Юрій Луценко.
Да, я розумію, чому ця теза насаджується,
Підсумком виборів по Україні задоволений. Проте провальна робота Черкаського міського осередку партії змусила до радикальних рішень, адже по місту підтримка партії виявилась практично вдвічі нижчою, ніж по області.
прийдеться робити висновки про роботу наших представників у владі, які дискредитують партію. Чи можу сьогодні заявити після консультації з консультації з Центральним штабом про те, що міська партійна організація Черкас буде розпущена і по-новому створена. Принаймні таку пропозицію я внесу на розгляд президії. Те, що відбувалося в місті Черкасах, не відповідає лінії блоку Петра Порошенка.
Ще до виборів особисто Юрій Луценко не мав ілюзій щодо такого представництва партії у місті, адже знав, ці люди пов'язані з місцевим криміналітетом.
Папір, ручка, я вам відповідаю, можна без? На жаль, О П Г «Торпеда» в Черкасах, яке було фактично нейтралізовано в період дві тисячі п'ятого — дві тисячі восьмого року, зараз знову розквітло пишним цвітом в місті Черкаси. Да, воно змінило лідера, але тим не менше вони активно втручаються в політику, намагаються і, власне, захопили більшість у Черкаській міськраді, яка зараз існує.